Президент України підписав закон про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доходи в державному бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік закладені на рівні одна ціла сімсот шістдесят вісім тисячних трильйона гривень, видатки бюджету – три цілих тридцять п'ять сотих трильйона гривень, дефіцит державного бюджету становитиме одну цілу п'ятдесят сім сотих трильйона гривень, зовнішні запозичення сягатимуть сорока одного мільярда доларів, прогноз реального зростання рівня В В П – чотири цілих шість десятих відсотка, прогноз щодо інфляції – дев'ять цілих сім десятих відсотка, середній курс гривні за рік прогнозується на рівні сорок цілих сім десятих гривень за долар.
Ukrainian president signed the law on the state budget of Ukraine for twenty twenty-four. Revenues in the state budget for twenty twenty-four are set at U H one point seven six eight trillion, budget expenditures, U H three point three five trillion. The deficit of the state budget will amount to U H one point five seven trillion. External borrowings will reach U S D forty-one billion. The forecast of the real level of G D P, four point six percent. The inflation forecast is nine point seven percent. The average hryvnia rate for the year is forecast at forty point seven hryvnias per dollar.